Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх! Ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». Я Ірина Славінська, і ви слухаєте нашу розмову, яка сьогодні буде присвячена неймовірно цікавій події і неймовірно цікавій локації. Одного разу пішла я дивитися онлайн-записи подій фестивалю «Міст з паперу», який вже шостий рік поспіль відбувається в Україні, і побачила, що серед записів, які цей фестиваль цього року пропонує, є, наприклад, відеоекскурсія віртуальна дуже нетиповою локацією Івано-Франківська – це старий єврейський цвинтар. І цю екскурсію разом проводили відомий письменник Юрій Андрухович та Мойше Лейб Колесник, головний рабин Західної України. І, звичайно ж, одразу зателефонувала я Юрію Андруховичу для того, щоб більше поговорити про цю локацію. І на початку нашої розмови, а говоримо ми скайпом на поважній соціальній дистанції, я попросила Юрія Андруховича розповісти загалом про цей фестиваль «Міст з паперу» та його іпостась онлайн. І, до речі, у відповіді ми почули, що «Міст з паперу» не зовсім справедливо називати фестивалем. А чому? Давайте почуємо у відповіді Юрія Андруховича.
Саме в ті дні, коли відбувався е, міст із паперу, справді е, була заборона на якісь там масові заходи, тому, м, готуючись до цього виклику вже заздалегідь, ще десь там з весни, ми з німецькими організаторами вирішили, що це все-таки відбудеться онлайн. І, власне, німецьку команду, так би мовити, німецьких письменників, німецьких учасників проєкту зберуть у Берліні, а українських учасників у Франківську. Ось, і ми спробуємо, власне, цей міст цього разу збудувати в, в цифрі, так, такий діджитальний міст між Берліном і Франківськом. Ось. Ну, а на загал фестиваль відбувався в, в шосте. Власне, я не знаю, чи це правильне означення фестиваль.
А як це правильно назвати?
Краще позиціонувати, ну, як е, зустріч, просто зустріч письменників двох країн.
І перекладачів, тому що складова про переклад також доволі суттєва.
А, безумовно, безумовно, так. Зустріч письменників і перекладачів. А також, ну, завжди в програмі є один захід, ну, такий публічний, так? Тобто це все-таки якась ознака фестивальності. От. Але переважно це ну, такі дискусії, взаємне читання в, у вузькому колі, власне, без якогось там оголошення на публіку. І е, тому це такий своєрідний захід.
І, звичайно, цього року, дивлячись записи онлайн зустрічей і подій, які відбувалися в рамках цієї події чи зустрічі міста з паперу, мою увагу і з огляду на дописи в соцмережах, увагу ще дуже багатьох глядачів і глядачок, привернула така подія доволі, не знаю, можливо, нетипова, віртуальна онлайн, знята на відео екскурсія єврейським цвинтарем в Івано-Франківську. І, власне, цю екскурсію проводили, так, чи показували це місце і ділилися власними роздумами і ви, пане Юрію, і Мойше Лейб Колесник, головний рабин Західної України. І мені би хотілося найбільше про це поговорити загалом, про складову пам'яті у місті, про євреїв, про Голокост. Але почнемо, напевно, з простого. Ідея загалом таку екскурсію провести. Вона звідки з'явилася?
Це моя була ідея, е, скажу відверто, <laughs> як кажуть. Ну, <laughs> так, без зайвої скромності.
Без зайвої скромності.
Е, ну, загалом, е, формат зустрічі е, передбачає, крім оцих посиденьок письменників і перекладачів у своєму тісному колі, і крім згаданого вже такого великого за форматом публічного заходу, передбачає також виходи, так би мовити, у пленер, знайомство з тим містом, з його топосами, в якому цього разу відбувається міст із паперу. І оскільки загалом у планах організаторів було по дві такі екскурсії, дві в Берліні і дві у Франківську, причому одна з цих франківських – це авторська екскурсія Тараса Прохаська, який показував, так би мовити, місто, своє місто, так, через своє особисте його сприйняття. Друга екскурсія, ну, залишалася відкритою, це могло бути ще щось і, і мусило бути ще щось. І оскільки тема Голокосту, тема, ну, власне, цієї історичної трагедії, цієї пам'яті, чи радше не пам'яті, безпам'ятства, забуття, стала однією із ключових тем нашої цьогорічної зустрічі, бо таке вже місто у нас, так, і відповідно і в програмі ми мали і уривки з Софіїного роману «Амадока», і ми мали доповідь історикині Люби Соловки про, власне, про Голокост у місті Станіслав.
І також уривок із мого роману «Коханці юстиції» про е, ту ж саму е, ситуацію часи нацистської окупації в нашому місті, то цілком логічно було відвідати, власне, арену цього Голокосту, те місце, е, в якому е, почалося масове і планомірне знищення єврейського населення. І тут, звичайно, я мусив звернутися за підтримкою до людини, яку знаю доволі давно, вже понад тридцять років. І це, як ви слушно зауважили, головний рабин Заходу України Мойше Лейб Колесник, наш краянин, уродженець ще Станіслава, не Івано-Франківська, зрештою я також уродженець ще Станіслава. Його е, згода була е, ну, таким е, для, для мене особисто, для, для всіх нас, ну, можна так сказати, е, великим і приємним подарунком, е, тому що він людина надзвичайно комунікабельна, людина яскрава, е, людина мудра. Ну і що в, в цьому випадку було важливо, е, людина дуже е, знаюча. Так? Хто-хто, а він є таким, власне, носієм цієї культури і носієм цієї пам'яті. Ну, от, власне, так склалися всі ці чинники докупи і, і відбулася наша екскурсія.
Розкажіть трохи більше про це місце. Загалом, якщо промовити для слухачів, які ніколи не були в Івано-Франківську і мало знають про його історію, і як Івано-Франківська, і як Станіслава, це словосполучення «єврейський цвинтар», напевно, мало що скаже. Що це за простір?
Ну так, цей простір відносно далеко від історичного центру. Через те не кожен турист його відвідає, далеко не кожен. Тут уже треба якось ставити перед собою таку спеціальну мету. Ось цвинтар насправді, це сьогодні ми кажемо старий, а він насправді новий. Старий єврейський цвинтар якраз доволі близько до історичного центру. Я про нього теж писав у «Коханцях юстиції», але на його місці у, на початку шістдесятих збудували кінотеатр «Космос». Так, це цвинтар, на якому в першій, в перші дві декади двадцятого сторіччя єврейська громада вже перестала ховати своїх людей. І з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року почав функціонувати ось уже цей цвинтар, який ми відвідали. Тобто на той час його називали новим. Бо тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, ну це відносно недавно. Так? Це було за часів, як у нас кажуть, за Польщі. І ця територія уже доволі така, як я вже говорив, віддалена від історичного центру. Фактично вона була в такій майже поза межею міста, в такій вже радше приміській зоні, але зовсім недалеко від такої дільниці міста, котра називалася Бельведер і була заселена переважно євреями. Тобто тут була своя логіка вибору саме цього місця, оскільки воно фактично прилягало до е, перших приватних єврейських будиночків у районі е, Бельведера, чи Бельведер польською, наголошують, Бельведер, можна сказати, українською. От, е, цвинтар, е, як ми розуміємо, профункціонував ось в такому звичному режимі е, п'ятнадцять років, аж поки не настав сорок перший рік і почалися ці жахіття, коли, власне, перший великий масовий розстріл єврейського населення відбувся дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року, ось безпосередньо вже на цьому новому цвинтарі.
Сьогодні це місце, воно відокремлене, воно позначене як колишній цвинтар, чи там, я не знаю, дачі навколо, чи парк якийсь розважальний. Бо, скажімо, для Києва локація Бабиного Яру – це також і великий ліс поруч із метро, і багато хто там гуляє.
Так, ну тут знову мушу згадати з великою вдячністю Ребе Колесника, зусиллями якого і зусиллями передусім його громади, а також значної кількості євреїв з різних країн світу, вихідців, так, із нашого міста і їхніх нащадків. А вдалося ще на початку дев'яностих, ось десь із дев'яностого, дев'яносто першого року, вдалося зробити доволі багато на тому місці. Ну і передусім не тільки окреслити його межі, але і, так би мовити, зафіксувати їх матеріально у вигляді такого кам'яного муру. Тобто є визначений абсолютно чітко периметр. І інша справа, що дійсно десь уже відразу ж за цим периметром починається трошки там якихось приватних будинків.
Ну і зовсім уже неподалік, зовсім неподалік від цього місця ця рекреаційна зона із нашим цим франківським штучним озером, яке виникло в п'ятдесяті роки. Це навіювало мені таку підозру, що, власне кажучи, створюючи цю відпочинкову зону із таким оцим озером, з човнами, з якимись цими водними велосипедами і так далі, і так далі. Радянська влада хотіла, ну ніби трошечки так, не трошечки, а може всерйоз, десь там заретушувати е, трагічність е, цього місця, яке ось буквально неподалік. Але е, моє припущення, що розстріли, німецькі окупанти свої масові розстріли провадили також безпосередньо на тому місці, де нині озеро, власне, вони не підтвердились. Ну, тобто в кожному разі е, Ребе Колесник це заперечує, і він стверджує, що розстріли відбувалися винятково і тільки ось е, у межах нового цвинтаря. Зрештою, я маю тут ще одну таку е, додати деталь. Коли закінчилася війна, коли в місто Станіслав почали заселятися люди із східніших, так, регіонів, із східніших областей України, також із інших республік тодішнього Радянського Союзу, і серед них було доволі багато євреїв. Так? Це вже, це були ну, на, на дев'яносто з чимось відсотків інші євреї, але це були євреї. Вони продовжували е, ще протягом кількох десятиріч ховати е, своїх людей на цьому ж таки цвинтарі. Тобто не можна сказати так, що ось на цьому місці відбувся Голокост, масові розстріли, екзекуції, е, і воно поросло, так, поросло травою забуття. Ось це така доволі, доволі специфічна історія цього місця. І також вже насправді перестали там ховати, я думаю, десь аж наприкінці сімдесятих років.
І насправді, якщо продовжити нашу розмову, дуже цікаво продовжити тему ретушування минулого, як і в Івано-Франківську, де на місці, наприклад, старого цвинтаря є кінотеатр, поруч із новим цвинтарем є парк чи штучне озеро. В багатьох українських містах на місці, де колись були розташовані, наприклад, старі єврейські цвинтарі, створювали танцмайданчики, парки, кінотеатри, дуже багато різних локацій.
А крім того, використання, використання, наприклад, надгробків, нагробних плит, мацев, використання їх для, як будівельного матеріалу, так, для фундаментів. Ну, наприклад, коли в дев'яностому році у славному місті Коломия повалили пам'ятник Леніну, то виявилось, що він стояв на єврейських могильних плитах. Так? Або коли, ну, знову ж таки, кінотеатр «Космос» наш у Франківську, він підмурований також цими мацевами. І е, я про це пишу у своєму романі. Е, перша версія кінотеатру була невдалою. Одної з ночей е, ще не добудована ця вся е, споруда е, зненацька завалилася. Так? І, і від того моменту в місті почали говорити, що це от бачите, як, е, як Бог карає е, за таке, е, за цей вандалізм фактично, так? За, за це хижацьке ставлення до минулого і до людських життів, як таких. От. Є дуже багато прикладів подібного цинізму, чи прагматизмом це назвати. Ну, в кожному разі це можна назвати хижацтвом. Коли я служив у Садгірській учебці неподалік Чернівців, то там теж наші казарми, виявляється, були підмуровані тими ж таки мацевами. От. Так що це була доволі поширена практика. Ну, а е, щодо танцмайданчиків, ну, найближча аналогія – це м, наша, е, знову ж таки, франківська синагога, яка сьогодні, е, уже не тільки сьогодні, вона, починаючи з дев'яностого року, функціонує як е, іудейський храм, і, власне, Мойша Лейб Колесник е, у ній е, править. Але за радянської влади ця вся будівля, її було передано медичному інституту тодішньому, зараз це медуніверситет, і там розташовувалася актова зала медінституту. Я пам'ятаю, що <laughs> навіть ми, ми школярами нас заганяли туди на якісь такі обласні покази бального танцю. Так що з цією метафорою про танцмайданчики ви, звичайно, влучаєте майже в десятку. Ну, тобто в цьому випадку танці були там не, а, не якимись модними, а це були класичні бальні танці, але від цього, мабуть, не легше.
І в цій історії неймовірно цікаво думати про стратегії такого свідомого приховування, свідомої ретуші. Ну, наприклад, якщо продовжити ці аналогії, в Чернівцях у Єврейському народному домі сьогодні вже відновлені шестикутні зірки в оздобленні Народного дому, але поруч так само є інформаційні панно, які повідомляють, яким чином вони були свого часу підправлені і підпилені, щоб зовсім не нагадувати шестикутні зірки. І, звичайно, цих стратегій існує багато, і вони впливають на життя міст і сьогодні. Існують, напевно, українські міста, де не так і легко, не знаючи, помітити сліди історії, які стосуються єврейської частини населення цих міст. Після Голокосту в окремих містах взагалі майже зовсім не залишилося євреїв, і сліду ніби і не було, нічого не залишилося, навіть місце, де колись стояла синагога, ще потрібно пошукати. А як із цим працювати? І от, напевно, почнемо з теми Івано-Франківська. Чи сьогодні в Івано-Франківську сліди місцевих євреїв Станіславова помітні?
Я думаю, що мало, цього занадто мало. Так? Ці сліди, звичайно, є, але іноді треба зрозуміти, як їх побачити. Так? І ось треба дуже вдивлятися і треба мати якусь попередню інформацію.
Треба вдивлятися, так, і шукати.
Але разом із тим ситуація вже значно краща, ніж, скажімо, це було в, в пізньорадянські часи. Ну, тобто, фактично разом із незалежністю почалися оці от позитивні процеси пізнавання свого минулого, коли відкритіше про це заговорили. Ну, і, зокрема, навіть і те, що, знову ж таки, на тому цвинтарі, де відбувався Голокост, де розстрілювали, за радянської влади було встановлено пам'ятну стелу. Але на ній був, знову ж таки, дуже-дуже заретушований текст. Я маю на увазі те, що там значилося, що на цьому місці німецько-фашистські загарбники протягом років там, сорок першого, сорок третього розстріляли близько ста двадцяти тисяч радянських громадян, а також е, військовополонених інших країн. Ну ось військовополонених там, військовополонених взагалі там ніяких е, інших країн не було.
Та, це дуже типовий напис.
А радянських громадян, це слід розуміти, оце винятково е, і тільки євреї, так? Але цього не назвали вголос. Ось. І, власне, На сьогодні це виправлено. Тобто там є ще кілька пам'ятних знаків, але і той радянський залишений. Ну, я вважаю, що це абсолютно слушно, щоб, відвідуючи це місце, ми бачили певну еволюцію, так, як наші знання, наш, наш досвід щодо цих подій все-таки змінюється на краще. І мені здається, що дуже цінним є те, що в, в молодших поколінь виникла ось ця потреба, ну, тобто це люди, які не закриваються е, від того минулого, так як, можливо, їхні е, батьки чи там прабатьки, а які хочуть е, дослідити, е, дошукатися до цих е, якихось витоків, е, побачити, що там на самому дні і на, на, на чиїх кістках ми стоїмо. Тому з'являються якісь і міжнародні такі дослідницькі проєкти, так, включно з якимись там е, не тільки архівними е, пошуками, але й археологічними. Ось, е, ну тому я все-таки, я, я розумію, що ми жахливо далекі від якоїсь, принаймні, стерпної ситуації в цьому плані. Тобто рівень занедбаності, рівень запущеності надзвичайно ще жахливий, і е, насправді це все, що е, позитивного, що відбувається в цьому плані, це якісь дуже е, ще нечисленні ініціативи, переважно самих лише ентузіастів. Ну, але добре вже й те, що вони є, і, можливо, е, вони, вони будуть розвиватися, і е, це буде виправлятися.
Чи можна сказати, що увага загалом до теми збереження пам'яті, посилення видимості, наприклад, тих громад, які внаслідок, наприклад, радянської влади і наслідків Голокосту стали більш невидимими в українських містах, чи ця увага посилюється останніми роками? От я пригадую, колись говорила з Маріанною Кіяновською, і вона висловлювала думку про те, що після дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років досвід Євромайдану суттєво вплинув на готовність бачити інших.
Я погоджуюся, так, погоджуюся з цим її судженням. Мені здається, що ми загалом стали набагато відкритішими через те, що зрозуміли, як багато означає солідарність і як багато означає відповідальність. Напевно, тринадцятий-чотирнадцятий рік – це така, насправді, без перебільшення історична віха. Знову ж таки, я думаю, що Те, що українці отримали оцю от, е, змогу більше контактувати із е, західним світом, із е, європейськими містами, це теж неминуче відіграє свою позитивну роль. Ну, на сьогодні, щоправда, ми сидимо в ситуації, коли фактично безвіз нам вимкнули, так, і ми насправді вже знову не можемо е, так легко і вільно подорожувати, як це ще було рік якийсь е, тому. А, але в кожному разі беремо цю ситуацію поза е, ковідом, поза пандемією. Тобто ми е, маємо, отримали цю можливість бачити, як про це дбають інші, як інші не тільки м, плекають цю пам'ять, але і е, отримують від цього, ну, е, певні цілком відчутні якісь е, матеріальні, корисні, так, е, ефекти. От. І м, я думаю, що все це відіграє свою роль.
Юрій Андрухович у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. Я нагадаю, що проект «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, і у студії працювала я, Ірина Славінська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.